Привіт! Давайте сьогодні розберемося в основах політики і, головне, з'ясуємо, чому фраза «я не цікавлюся політикою» – це, можливо, найбільш політична заява, яку взагалі можна зробити. Звучить дивно? Зараз усе стане на свої місця. Є такий старий, але дуже влучний анекдот. Уявіть, бурлаки тягнуть баржу. Важко, піт ллється. І тут один, ледве дихаючи, питає іншого: «Слухай, а довго нам ще отак тягнути?» А той йому у відповідь: «Та хто знає, я ж політикою не цікавлюся». От, власне, в цьому анекдоті вся суть. Це ж просто ідеальна ілюстрація того, як можна страждати, просто не маючи уявлення про правила, за якими живеш.
І знаєте, цю фразу «я не цікавлюся політикою», її ж можна почути буквально на кожному кроці. Але штука в тому, що політика, вона як гравітація. Можна в неї не вірити, не цікавитися, але вона все одно на нас діє. Абсолютно на всіх. Ціна на хліб у магазині, стан дороги під ногами, вартість комуналки – це все ж не з повітря береться. Це все результат чиїхось політичних рішень. І коли хтось каже, що він поза політикою, це просто означає, що він дозволяє іншим приймати ці рішення за нього.
Так давайте домовимось про терміни. Бо коли ми говоримо «політика», одразу в голові з'являються президенти, депутати і якісь засідання. Але насправді все набагато простіше. Політика – це, по суті, просто набір правил, за якими живе будь-яка група людей. Будь-яка. На роботі, в університетській групі та навіть у шкільному класі. Скрізь є своя маленька політика. Це правила гри, які всі прийняли. Окей, щоб зрозуміти, як ми дійшли до сьогоднішнього дня, давайте зробимо такий собі швидкий екскурс в історію. Подивимось, як взагалі змінювалися ці правила гри від часів, коли все вирішував один король, до сьогодення.
Історично ми бачимо, три основні моделі. Перша – монархія. Тут все просто. Є одна людина – король, цар, імператор, і влада в її руках передається у спадок. Друга – диктатура, схожа на монархію, але владу не успадковують, а, як правило, захоплюють силою. І третя, найцікавіша для нас – це демократія, тобто влада народу.
Сама ідея влади народу, вона ж не нова. Її придумали ще у стародавній Греції. Звучить чудово, правда? Але був там один, скажімо так, дуже суттєвий нюанс. Оця влада була доступна, м'яко кажучи, не для всього народу. Це був такий собі закритий клуб для обраних.
Так, а хто ж був за бортом? Ну, по-перше, жінки. По-друге, раби, що логічно для того часу. І по-третє, навіть іноземці, які жили в Афінах. Уявляєте, навіть якщо їхні батьки там народилися, все одно ти не громадянин, до побачення. Отже, право голосу було абсолютною привілегією.
А тепер увага! Просто неймовірний факт. Знаєте, звідки походить слово «ідіот»? З давньогрецької. І його початкове значення – це не дурна людина. Ні. Ідіотом називали громадянина, який мав повне право брати участь у політичному житті, але свідомо від цього відмовлявся. Тобто, по суті, це й був той самий чоловік, який казав «я політикою не цікавлюся». Отак от.
Гаразд, з історією розібралися. Але ж сьогодні ми не збираємося на площах, правда? Часи змінилися, міста виросли до мільйонів жителів, зібрати всіх разом просто фізично неможливо. І саме тому з'явилася ідея представницької демократії. Тобто ми не вирішуємо все самі, а делегуємо це право тим, кого обираємо.
І тут є, грубо кажучи, дві основні моделі. Перша – двопартійна. Класичний приклад – США. Є дві величезні партії, і вся боротьба точиться між ними. Плюс – стабільність, мінус – вибір невеликий. Друга модель – багатопартійна, як у більшості європейських країн. Тут гравців на полі багато, є з кого вибирати, різні інтереси представлені, але мінус у тому, що їм потім важко домовитися і сформувати уряд.
А є ще, так би мовити, гібридні варіанти. І тут завжди згадують Швейцарію. Чому? Бо там громадяни мають просто унікальний інструмент прямого впливу. Уявіть, парламент приймає якийсь закон, а людям він не подобається. Вони можуть зібрати підписи, провести референдум і просто скасувати цей закон. Це і є пряма демократія в дії.
Окей, але як зробити так, щоб ті, кому ми делегували владу, не почали робити все, що їм заманеться? Для цього придумали геніальну річ – принцип поділу влади. Ідея проста. Вся влада ділиться на три незалежні частини, які, по суті, наглядають одна за одною.
Отже, що це за три гілки? Перша – законодавча. Це наш парламент. Їхнє завдання – писати закони, тобто правила гри. Друга – виконавча. Це уряд, міністри. Вони ці закони виконують, втілюють у життя. І третя, дуже важлива – судова. Це суди. Вони стежать, щоб усі і громадяни, і сам уряд, і парламент цих правил дотримувалися. Разом вони і створюють ту саму систему стримувань і противаг.
Але в цій системі є одне, але надзвичайно вразливе місце. Це незалежність судів. Бо якщо суди не можуть сказати «стоп» президенту чи парламенту, коли ті порушують закон, все, вся система стримувань і противаг просто розсипається. Вона перестає працювати. І, на жаль, це головний біль для дуже багатьох молодих демократій.
Добре, система складна, це зрозуміло. Але яке ж місце звичайної людини в усьому цьому? Що взагалі можна зробити? А виявляється, інструментів впливу в руках громадян набагато більше, ніж може здатися.
І перший базовий інструмент – це знання правил. Конституція – це, по суті, інструкція до держави. Це головний документ, де прописано, як все має працювати, які у нас є права і які обов'язки. Без цього ніяк.
Бо незнання цих правил призводить до курйозів. От, наприклад, класична ситуація – люди пишуть петицію до президента з проханням відремонтувати дах у їхньому під'їзді. Президент, звісно, дахи не ремонтує, це просто не його повноваження. І от через таку плутанину, коли люди стукають не в ті двері, система і не може працювати ефективно.
Тож, якщо все звести до простої формули, то що має робити свідомий громадянин? Крок перший – знати правила гри, тобто хоча б базово розуміти Конституцію. Крок другий – відповідально голосувати. Не просто ставити галочку за красиве обличчя, а розбиратися, за кого і за що віддається голос. І крок третій, мабуть, найголовніший – контролювати владу після виборів, постійно. Нагадувати про обіцянки, вимагати звітів.
А що буває, коли цього третього кроку, постійного контролю, немає? А буває те, що ми часто бачимо. Країна починає ходити по колу. Протест, зміна влади, ейфорія, розчарування і все спочатку. Як же розірвати це коло?
Візьмемо для прикладу новітню історію України. Три потужні революції, які реально змінили владу. Це ж просто неймовірний показник того, наскільки сильним може бути громадянське суспільство, коли воно об'єднується.
Але ось він парадокс. Якщо революції були успішними, якщо вони досягали своєї мети, то чому проблеми так часто повертаються? Чому це схоже на ходіння по колу? А відповідь схоже у тому, що просто змінити обличчя при владі – цього замало. Проблема в тому, що відбувається, чи точніше не відбувається, між виборами і революціями.
І ось тут ми підходимо до ключової думки. Це замкнене коло розривається не черговим протестом, ні. Воно розривається нудною, щоденною, послідовною роботою. Справжні зміни робляться не стільки на барикадах, скільки в період між виборами, коли громадяни постійно дихають владі в потилицю, контролюють, вимагають, нагадують. От тоді система починає змінюватися по-справжньому.
І в кінці ми повертаємося до того самого анекдоту про бурлаків. Вибір насправді дуже простий. Або мовчки тягнути свою баржу, не питаючи куди, чому і як довго, або все-таки стати тим громадянином, який розуміє, що від нього залежить напрямок руху, бо зрештою сказати «я не цікавлюся політикою» – це просто віддати кермо від власного життя в чужі руки. А це, погодьтеся, мабуть, найвища політична ціна, яку взагалі можна заплатити.